Привіт! Рада всіх вітати на своєму каналі. Кожен рік перед Різдвом я печу різдвяну випічку. Сьогодні це буде сирний штолен. Це не класичний рецепт, який печеться з дріжджами, але теж неймовірно смачний. Класичний рецепт німецького штолену є на моєму каналі. Спочатку за сутки до випікання я готую сухофрукти. Люблю, щоб їх було багато. Я їх помила. Тут у мене 200 г ізюма, 200 г журавлини, цукатів грам 50 і грам 50 волоських горіхів, 100 мл рому або коньяку, те, що у вас є, 2 апельсинки. Натру цедру і треба видавити з них сік. В сухофрукти виливаю коньяк, також видавлений сік і цедру цих двох апельсинів. Перемішаю. Накриваю кришкою і на ніч буде настоюватись або на сутки. Зранку перекладаю в дуршлаг, щоб стекла вся рідина. І готую тісто. Вершкове масло кімнатної температури, воно повинно бути м'яким. Цукор і сіль взбиваю міксером до побіління і пишного стану. По одному додаю яйця. Нагадаю, що всі продукти повинні бути кімнатної температури. Додаю сир. Сир повинен бути м'який і без крупинок. Якщо є крупинки, то краще сир перетерти в ситі або в блендері. Хочу додати пару крапель апельсинової есенції, але це за бажанням. Мені подобається в штолені апельсинова нотка. Трохи перемішаю і починаю в декілька заходів додавати борошно. Я його просіяла раніше. В борошно добавлю розпушувач. Я завжди так роблю, тому що при змішуванні з борошном розпушувач краще розподіляється, ніж в рідких інгредієнтах. Спочатку перемішую силіконовою лопаткою і в кінці вимішую руками. Тут у мене кориця та імбір. В кінці вимішування додаю сухофрукти і продовжую вимішувати. Трохи не розрахувала розмір посуду, тому переклала в глибшу миску. Ось таке тісто, воно м'яке і трошечки липке, але нехай вас це не лякає, так повинно бути. Ділю тісто на три частини і починаю формувати.
Посередині роблю таку невеличку ямочку. Класичний штолен я формую зовсім іншим способом. І третій штолен теж формую так само. Я зробила їх різного розміру, а ви робіть їх за своїм бажанням. Трохи підправлю і ставлю в розігріту духовку до 180 градусів, випікаю до сухої шпажки. Вже дістала з духовки і поки вони ще теплі, змащу розтопленим вершковим маслом. Змащу з усіх сторін, не треба жалкувати на це масло. Зверху дуже щедро, теж з усіх сторін, гарним слоєм посипаю цукровою пудрою. Зберігається сирний штолен так же, як і класичний, довго. З часом він стає навіть смачнішим. Треба його завернути в бумагу для випікання і фольгу, і зберігати в прохолодному місці. У нас не виходить зберігати, ми його швидко з'їдаємо. Чомусь моя камера перестала знімати, коли я різала, але нічого. Подивіться, які всередині. Як я вже і казала, на моєму каналі вже є рецепт класичного дріжджового штолену. Ссылку ви зараз побачите на екрані. Добре ріжеться, неймовірно смачний, ароматний. Обов'язково приготуйте, підпишіться на мій канал, ставте лайки. До зустрічі на моєму каналі.